А що стосується зміни тактики Росії, коли, ну, от Кременчук, наприклад, сьогодні вранці вже вдруге за два тижні вони атакують це місто. Ну, я так розумію, що їх цікавить там енергетична інфраструктура, але зрештою, тобто велика кількість шахедів, високошахеди. Сі ен ен повідомляє, що ми не всі здатні збивати, тому що, ну, просто ми не дістаємо до такої висоти, вони їх підняли якось. І потім ракети просто одна за іншою, одна за іншою, і система ППО не витримує. Пане Сергію, чим, що можна зробити для того, аби цю тактику зламати? Зрозуміло, що сьогодні ми щось вигадали, росіяни адаптуються. Завтра росіяни щось вигадали, ми адаптуємось. Але ось така тактика, да, вона, вона зараз реально нам Київ, Одеса, ми бачимо за наслідками, спостерігаємо.
Звичайно.
Є, існує якась протидія, да, протиотрута ось цьому?
Звичайно.
Да.
Звичайно. Ці шляхи е, достатньо швидкі і ефективні, якщо робити це їх в масштабах держави. Е, найпростіший варіант – це е, створення угрупованої легкомоторної авіації не тільки за рахунок вертольотів, які вже достатньо непогано збивають е, шахеди, а наростити це за рахунок е, легкомоторних літаків. І у нас навіть на цивільному користуванні в наших аероклубах є певна кількість. Ми можемо навіть попросити в наших партнерів, щоб нам дали і поставити на них потрібне авіаційне устаткування на рівні авіаційних кулеметів. Це також дасть ефект при правильно навчених пілотах. Єдине, що тут екіпажі мусять бути штурман і пілот, тому що одному чоловіку спостерігати постійно і за е, приборами, і дивитися в тепловізійний приціл достатньо складно, навіть, ну, з точки зору, який би він був не навчений. Тому це питання номер один, що в екіпажі мусить бути два чоловіка. Наступне, е, ну, до речі, ці речі пропонували ще робити давним-давно, але чомусь наше військове керівництво не йде на це. І в першу чергу побоюючись, що за рахунок низької організації взаємодії між наземними підрозділами Б П О і авіації часто будуть збиття наших е, пілотів своїми ж наземними підрозділами. Тут питання якраз навченості людей на землі і в повітрі, чітка організація взаємодії, це висока ступінь відповідальності, і ніхто на даному етапі цю відповідальність на себе не хоче брати. Ще питання, е, що стосується, знов-таки ж, е, це витребування е, певних літальних апаратів в нашій глибині, на які можна було б ставити потужні комплекси РЕБ, які б глушили ці дрони. Це також можна і треба робити, і це питання часу і грошей, але це можна робити. І таких літачків у західних партнерів більше, ніж достатньо. Я вже не кажу, яка кількість знаходиться на консерву... на консервації. Ну, наприклад, в свій час ми непогано робили літак на типі Ан двадцять вісім, потім його по ліцензії робила Польща, так цих літаків на озброєнні країн НАТО ще є певна кількість на консервації. Їх можна попросити, на них можна ставити обладнання. В свій час навіть генерал Залужний розглядав це питання з За моєю пропозицією, вони б готові були це робити, але Залужного з цієї посади прибрали, а інші керівники на це не звернули увагу. Плюс, от ми вже два варіанти подивились. Наступне питання – це е, швидке розроблення е, невеличких зенітних ракет з тепловізійними і радіолокаційними е, головками, які б змогли знищувати невеличкого радіусу дії, які можна було б як з наземних комплексів запускати, так і з повітряних е, літальних апаратів, типу вертольот, легкомоторний літак. Це варіант три. Четвертий варіант – літаки Ал тридцять дев'ять, які є на озброєнні в багатьох країнах Європи, є певна кількість на озброєнні України. При правильній організації і забезпеченні цих літаків знову нормальними тепловізорами, нормальними радіолокаційними станціями, нормальними засобами ураження, вони були б дуже ефективні в протидії безпосередньо е, цим дронам. Ну і ще один, це вже п'ятий варіант, так? Це безпосередньо, що стосується е, опрацювання наземних, не наземних, пробачте, е, невеличких дронів, які б могли протидіяти, дронів камікадзе, які б могли на, діяти на зустрічах і на догонних курсах е, проти всіх шахедів. Ось п'ять варіантів. Ці всі п'ять варіантів в свій час опрацьовувалися і в інших операціях, і опрацьовувалися в інших війнах. В свій час також е, боротьба з снарядами Фау два, Фау один для е, Британії була е, достатньо складна, але з часом вони все правильно зробили, і ефективність ударів, навіть за рахунок тої кількості, як дава, яку, яку давав Вермахт, була достатньо низька. Тому п'ять варіантів, що я запропонував, достатньо швидко можна зробити в нашій Україні при тісній організації взаємодії, організації взаємодії між повітряними силами, наземним компонентом повітряних сил і е, з нашими підприємствами, і е, нашими е, союзниками е, в країнах Європи.
Це дуже круто. Спасибі величезне. До речі, реально дуже цікаво було почути ось ці п'ять пунктів, п'ять варіантів того, як можна, що, що, що ми можемо зробити для того, аби протидіяти. Я сподіваюся, що дослухаються, якщо чесно, пане Сергію. Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, зустрівся з Лукашенком в Мінську. І от тут можна там думати, гадати, а чому, а як, а що. А я спілкувався з однією людиною, і він мені каже: слухайте, а ми, може, не будемо виключати того, що, наприклад, американська розвідка має певні, певну інформацію щодо того, що Путін міг вмовити Лукашенка використати навчання Захід двадцять двадцять п'ять для походу з північної сторони на Україну. І Келлог приїхав, щоб пояснити популярно, що може бути з Лукашенком, якщо він на це пристане, на пропозицію Путіна. Ви цього не виключаєте, пане Сергію?
Ми про це з вами неодноразово говорили, що е, історія, навіть історія російсько-українських війн знає вже на сучасних приклади, коли тонка межа між початком навчання, закінченням навчання початком війни достатньо швидко долається. двадцять другий рік це показав, що які б не були наші там е, прогнози наших супер, супер-супер розвідників, які казали, що в такому угрупованні нереально наносити удари, вони не мають концентрації. Е, Таких прикладів більше достатньо. І навіть той фактор, що коли наша розвідка знала, що вже кров, консервована кров була поставлена в розгорнутій лікарні і шпиталі вздовж е, лі, е, державного кордону, навіть це, хоча це е, розвідний признак номер один, що війна вже не, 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 скажімо так, не буде е, зупинятися, війна піде вперед. Навіть ці речі наших людей чомусь, наших керівників чомусь не насторожили. Може, знань не було, може, досвіду не було, може, бажання не було, а може, всього разом взято. Тому е, те, що американці попереджують і кажуть, що не треба гратися в такі речі, значить, вони більше, ніж реально оцінюють ступінь загрози, який може бути з боку білорусько-українського кордону. Нагадаю, що кордон довжиною тисяча вісімдесят шість кілометрів. Так, більша частина цього кордону – це непрохідні ліса і болота, але там є дороги, є напрямки руху, які безпосередньо можна використовувати і які ворог може використати. Навіть слово величезний стратегічний наступ я б відкинув, а от дестабілізаційні дії з метою відволікання певної кількості сил запаху українських збройних сил на ці напрямки, а також потужна інформаційна кампанія по посіянню істерики, що вони от наступають, вона може мати право на існування і може дати певні результати. Тому не слід цього відволікати і знов-таки ж не пасивно спостерігати і чекати, коли прийдуть, а достатньо активно, ніхто не заважає в інформаційному просторі на ту саму Республіку Білорусь в інформаційному просторі давати е, правильні посили. Ми е, маємо величезну кількість м, тих е, білорусів, що воюють за українську і білоруську незалежність, але в інформаційному полі їх не використовуємо. Ми маємо величезну кількість білорусів, які знаходяться на території Литви е, і на території Польщі, і ми абсолютно з ними не співпрацюємо. Не співпрацюємо. Хоча вони достатньо сильна і потужна сила і вираховуються не одним десятком тисяч людей. Із цих десятків тисяч людей не одна сотня, не одна тисяча має військовий досвід, який також може приносити загрозу е, режиму Лукашенка. І Лукашенко може чіт, мусить чітко розуміти, якщо на такі дії піде, Україна значно збільшить ситуацію не на користь безпосередньо нормальної ситуації в Республіці Білорусь. Якщо ви даєте територію нашому ворогу, значить, ми вважаємо вас ворогом і будемо наносити системні активні удари по тим об'єктам, які стратегічно будуть небезпечні для України. Це дуже просто. Давайте вже, тому що який рік війни, не намагатися, блін, казатися гарними розумними хлопчиками. Ви до нас з війною пішли нахер, получите в три рази більше. Ви нам кров проліте, ми вас зальємо кров'ю значно більшою. Тому задумайтесь, шановні, чи є сенс вам допомагати тим, хто принесуть значно більше горе вам, е, якщо вони підуть з вашої території на нашу землю.
Люто плюсую кожне слово, пане Сергію. Війна між Ізраїлем і Іраном, війна на Близькому Сході впливає якось на війну в Україні?
Звичайно. Звичайно, впливає, і е, це один з відволікаючих факторів світової спільноти. Е, замість того, щоб сконцентруватись, е, а що там безпосередньо е, в Україні, вони більшості своїй відволікаються на е, проблеми Сходу. Подивіться останні заяви того ж самого президента Макрона, який гарно формулює, що от ми готові йти на зустріч безпосередньо е, і подаємо пакет, е, скажімо так, на нові перемовини між Іраном е, і Ізраїлем, і е, ми е, занепокоєні. Ну, Захід занепокоєний тільки тому, що в першу чергу е, цінова політика на нафту достатньо сильно змінилася. І е, Захід полюбляє стабільність е, на нафтовому ринку, а коли стабільність, коли зараз Іран е, ну, достатньо в великих кількостях продає нафту, е, аби звільнити свої резервуари, аби не залежати від тих пожеж, які можуть нанести ізраїльські е, засоби ураження. Е, плюс ситуація те, що е, в тій самій Європі достатньо сильна, е, сильний прошарок е, е, мусульманського населення, яке виступає на підтримку Ірана, і це може розхитати, чи щоб не почалось поки що, але може достатньо серйозно почати розхитувати ситуацію в той самій Британії, в той самій Німеччині, в той самій Франції, і нікому їм не потрібно. Тому вони тут швиденько, як миротворці, не думаючи про війну між Іраном і Іраком, а думаючи про власну дупу на території власних держав, де вони знаходяться.
Ну, а от те, що, наприклад, там Сполучені Штати відправляють певне озброєння на Близький Схід, позбавляючи нас можливостей збивати ті самі шахеди, або увага, яка прикута до Близького Сходу, або, ну, наприклад, приклад, да? Я, я думаю, що це реально, нереальна навіть маніпуляція, але все одно, от там санкції мали запроваджувати проти Росії. Ліндсі Грем приїздив до Києва разом з Блюменталем, розповідали, що треба санкції, от будемо їх запроваджувати. Бах, війна на Близькому Сході, Грем піднімає лапки і каже про те, що, ну, ви знаєте, зараз у фокусі уваги війна на Близькому Сході, тому санкції нехай трошки почекають. Йома, до чого тут одне до іншого, я не розумію. А, а, а чому не запровадити ці санкції? Ну, коротше, тобто виходить так, що і увагу, і ресурси, і все інше ця війна, що відбирає. Ми можемо якось повернути, повернути своє становище?
Абсолютно вірно.
Назад, відмотати.
Це е, достатньо непогано е, проведена е, PSYOPs Operation, інформаційно-психологічна операція з тактичним і практичним матеріальним наповненням не на користь України. Це перше. Друге, ну, розповідати, що не до вас, а от ми тут на сході, нічого не заважає. Територія, війна не на їхній території. І ресурси, які мають Сполучені Штати, достатньо більше, ніж задовольняти як потреби Збройних сил України, так і потреби е, на користь Ізраїлю. Тому це все маніпуляція, намагання тиснути на керівництво України таким чином, щоб давайте швидше сідайте за стол перемовин на умовах Росії і вже, блін, закривайте вашу війну, бо ви вже цією війною задовбали. Європа в своїй більшості і Сполучені Штати не готові е, до продовження війни е, російсько-української. Чому? По-перше, вони чомусь думають, що якщо Росія закінчить війну, далі нічого не буде. І далі е, Європі більше нічого не буде загрожувати. Ну, а з Україною якось не розберуться, бо в їхньому розумінні вона розмінна карта взаємовідносин Росії, Китай та Сполучені Штати, не більше ніж. Ми робимо свою роботу, ми чітко розуміємо, що крім нас самих за нас воювати ніхто не буде, що є певна зацікавленість країн, е, членів НАТО і не тільки їх, допомагати нам, що стосується виробництва е, певних зразків зброї і купівлі цієї зброї е, для українських збройних сил. Ну і е, також треба зрозуміти, що е, Сполучені Штати зараз, знаєте, однією дупою намагаються сісти на десять стільців. Але воно не складається. Я вже не кажу, що е, гучні заяви керівника Білого дому е, попередні місяці, де він там намагався виглядати і супер економістом, і супер е, дипломатом, це все е, пішло в, е, в дупу. Я вже не кажу, що е, внутрішня ситуація в Сполучених Штатах показує, що е, певна частина населення незадоволена діями. І, можливо, в певних моментах якесь є буде затихання, але що буде на осінь, і поки е, ті ж самі сенатори і, і політики іншого рівня будуть там відпочивати на своїх ранчо, я думаю, неодноразово обговорять певне питання, що стосується формування можливого імпічменту для певної посадової особи. Бо осінню починаються вибори, чергові вибори на третину е, парламентарів до американського парламенту. І це достатньо серйозна причина, аби дві основних партії, республіканська і демократична, все ж таки почали знов-таки боротися за право е, завоювання більшості е, в парламенті. Те, що е, демократи на даному етапі мовчать, це не значить, що вони нічого не роблять. Тому для нас е, по цьому всьому бардаку треба чітко зайняти нейтральну позицію абсолютно. Е, не наступати на ті самі граблі, де ми вмішувалися в хід певних перегонів або намагалися впливати, як це було попередні роки при е, цьому ж президенті нашому. Тому е, у нас є ті країни, які підтримують нас в Європі. У нас є дика зацікавленість певних е, країн е, в допомозі і співпраці з Україною. Я повернувся буквально е, вчора е, з однієї з країн Європи, і Те, що вони потужно допомагають нам, але вони ще хочуть потужніше допомагати. І вони готові допомагати, як і величезна кількість країн. Тому треба використовувати ці, ці бажання, е, співпрацювати з нами, їхні фінансові і технологічні спроможності по розвитку сумісних підприємств, українських, там, наприклад, там, французьких, німецьких, чеських, польських, данських, е, ці варіанти є. І саме головне, незважаючи на всі ці міжнародні нюанси, не забувати про власні проблеми. А власні проблеми полягають в тому, що е, коли вигадують і приймають закон про подвійне громадянство, який з точки зору певних політиків не є корисним для майбутнього України, але абсолютно не приймають ніяких рішень щодо підняття рівня спроможності протиповітряної оборони захистити міста і села України. Хто про що, а голий про баню. Так от вони е, говорять про баню, в якій вони воду не підвели, мило не дали, блін, і рушник після того, як ти там помиєшся, тобі не дадуть. Назва є, а наповнення немає.